Частина гарантій безпеки, наша частина, так я б так сказав, це сильна армія. Вона складається з нашого війська, заробітних плат, і тут виклик після закінчення війни не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас немає фінансування. А у нас такого фінансування не буде. Ну просто фізично не буде. Не буде, я маю на увазі, в нашому бюджеті, тобто нам потрібні додаткові фінанси. Я збираюся всі ці гроші знайти, і для цього повинно бути розуміння у наших партнерів європейських, що нам потрібно знаходити джерело фінансування цього на якийсь термін, на якийсь термін, то тобто, там довгий, щоб це була частина гарантії безпеки. Окрім заробітної плати, фінансової підтримки, можна так сказати, у нас може вистачати свого бюджету на всі зарплати. Тоді у нас не буде вистачати, наприклад, гроші на відповідна на наше внутрішнє виробництво. Так, як це було зараз, на заробітну плату воїну наші партнери нічого не давали, зрозуміло, не можуть, але вони давали тоді на наше виробництво. Тому, якщо ми будемо самі фінансувати заробітні плати високі, Нашим воїнам і на таку кількість нам потрібно буде сильне фінансування виробництва. Пакет, який, це другий пункт, пакет е зброї, американської зброї, якої немає у нас, туди входять передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо пока тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Це друга частина гарантій безпеки, третя частина це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом США про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати. Українські дрони для нас це важливо. Це буде фінансування нашого внутрішнього виробництва дронів. Наші компанії будуть мати гроші на виробництво і на збільшення, на збільшення виробництва важливо. Також ко продакшн з партнерами. А друга частина гарантії безпеки це те, що можемо ми так і А друга частина це те, що партнери зможуть для нас робити як будуть працювати. Гарантії безпеки.